Пряники з побажаннями, кекси, домашні тортики та тістечка. Ціни немає, кожен покупець дає стільки, скільки вважає за потрібне. У такий спосіб волонтери збирали гроші на лікування семирічного Русланчика Кравця із Хоросткова, який бореться із важкою хворобою.
Рік тому він справився з дуже важкою хворобою, переніс видалення нирки, переніс операцію на легенях, на серці. І вже батьки думали, що справились з цією хворобою. Вже ніби все було добре, пройшов рік, і все почалося з того, що піднялася в нього температура, а коли вони почали збивати і коли звернулися до лікарів, зрозуміли, що це нова хвороба з черговою хвилею вдарила знову ж таки. І на даний момент в нього розвинувся гострий лейкоз.
Зараз Русланчик у Києві. Надію на одужання хлопчику може дати пересадка кісткового мозку за кордоном. Втім, поки, розповідають волонтери, вдалося зібрати лише чверть від необхідної на лікування суми.
Була надія, що минулого тижня вже його повезуть в Польщу на операцію, але через те, що не були зібрані кошти, операції не, ну, не було можливості зробити, і йому стало гірше, і його зараз перевели в Київ в Охматдит. Я спілкувалася з мамою його, то вона розказувала, що стан стабілізувався, але все одно він зараз проходить черговий курс хіміотерапії і дуже зараз втомлений. Просить, плаче і каже, що я не витримаю. А ми віримо, що витримає, і віримо, що назбираються все-таки гроші і, і все буде добре.
Стан дитини досить таки важкий. Якщо він пройде хіміотерапію, після цього має бути лікування в Польщі, бо в, в Україні не роблять цієї пересадки.
Ціна життя Русланчика Кравця – сто дванадцять тисяч євро. Ресурси рідних вже вичерпані. Допомогти маленькому хлопчику подолати важку хворобу може кожен, перерахувавши кошти. Банківські реквізити та номери телефону батьків Русланчика ви зараз бачите на своїх екранах. І рідні, і волонтери вірять, добрих людей багато, і спільними зусиллями дитину вдасться вилікувати.